Коли, як не зараз, зараз ти можеш взяти себе в руки, ти можеш зайнятися собою, підняти свою самооцінку, стати більш впевненим в собі. На жаль, в нашому житті буває дуже багато різних обставин, які впливають на наше самопочуття, на наш характер, на нашу самооцінку. І вибір лише за нами. Або ми залишаємося з усім цим багажем, таким не дуже приємним, з цими спогадами, які заважають нам жити, заважають нам творити, заважають нам просто будувати своє майбутнє. Ми просто це обираємо і розказуємо всім: ой Боже, мене недолюбили, мене недохвалили, а там керівник не такий, а там батьки не такі, а там і так далі, і так далі. Економіка, політика, можна все, що завгодно говорити. Але та людина, яка буде ось це все перемелювати і згадувати, і плакати, та людина залишиться на все життя жертвою. Так, у вас завжди є вибір залишитися жертвою з оцим всім багажем, з своєю історією, яка, можливо, дійсно є дуже прикрою, неприємною, болючою. Або другий варіант – стати господарем свого життя, взяти себе в руки, взяти своє життя в руки і сказати: так, я тут хазяїн, і буде так, як я скажу. Якщо я хочу бути щасливим, то так і буде. Я зроблю все, що від мене залежить. Я зроблю все можливе. І якщо я буду в це вірити, і якщо я буду до цього йти, то все, що я захочу, притягнеться до мене. Саме з таким настроєм ви маєте прокидатися кожного ранку і засинати ввечері.
Як контроль може нам нашкодити?
Якщо ви будете звертати увагу в своєму житті на те, що ви не можете контролювати, або на тих людей, яких ви не можете контролювати, то ви задарма витратите весь власний час. Замість того, щоб будувати своє життя, замість того, щоб сконцентруватися на собі, на тому, що я хочу, на власних цілях, на власній меті, замість цього ви будете думати: ой, а що хтось сказав, ой, а що хтось не так зробив, ой, а навіть про себе можна думати негативно. Я не так себе повів, повела, я не те щось зробив, ой, я в минулому наробив чи наробила купу помилок. Якщо ви будете продовжувати концентруватися на тому, що ви не в змозі контролювати, то ваше життя буде котитися вниз, а не вверх. А що ми не можемо контролювати? Це наше минуле і це наше майбутнє. Те, що було в минулому, його вже не повернути, його вже не змінити. Ми маємо змиритися, прийняти своє минуле. Те, що буде в майбутньому, ми так само не можемо в дану секунду змінити. Так, ми можемо щось зробити, щоб в нашому майбутньому було якесь покращення. Ми можемо якось на це повпливати, але зараз Те, що ми робимо зараз, ось це має найбільшу цінність.
Як контроль може допомогти?
Отож, ми не думаємо і не фокусуємося на тому, що ми не можемо контролювати, наше минуле і наше майбутнє. На чому ж ми маємо фокусуватися? Так, на теперішньому. На теперішньому, над тим, що ми можемо контролювати. Ви можете сказати, що навіть зараз, в ці хвилини, в ці секунди, відбуваються якісь події, які ми не в змозі проконтролювати, на які ми не в змозі вплинути. Дійсно, ми маємо чітко собі дати відповідь, що ми на це можемо впливати, а на це ні. Тому питання контролю дуже важливе. І для того, щоб почуватися більш впевненим, з меншою тривожністю, щоб бути більш спокійним в балансі та в гармонії зі своїм життям, потрібно фокусуватися на тому, що ти можеш проконтролювати. Ти можеш вивчити якусь іноземну мову або піти на якісь курси, прочитати книжку. Так, ти можеш, тому що це під твоїм контролем. Ти починаєш, ти це робиш і ти матимеш результат. Все те, що знаходиться під твоїм контролем, матиме результат. В цей момент, який ти будеш задіяний певною діяльністю, ти будеш мати це під контролем, а отже, твоя тривожність буде знижуватися. Отож, для того, щоб бути впевненим в собі, ми маємо знизити свою тривожність. Ми маємо бути там, де ми можемо щось проконтролювати, де ми можемо щось взяти в свої руки. Наше життя напряму залежить від нас, але бувають обставини, які ми не можемо змінити, і ми маємо чітко для себе це розуміти. Друзі, пам'ятайте, що слово «контроль», воно може як нашкодити, так і допомогти. І сьогодні це відео я присвятила саме контролю. Як контроль може допомогти у підвищенні самооцінки та у зниженні тривожності, адже це два взаємозалежних фактори. Якщо ви спокійні, то ви впевнені в собі. Якщо ви відчуваєте землю під ногами, то ви впевнені в собі. Наш внутрішній стан і наш зовнішній стан, він досить швидко сигналізує усім оточуючим, як ми себе почуваємо. Якщо ми впевнені в собі всередині, оточуючі люди це відчують. Ви можете навіть не проговорити ні слова. Буде видно, що людина йде впевнено в собі, йде впевнено по життю. Друзі, якщо вам цікава ця тема, тому що тема самооцінки, тема впевненості в собі досить широка. Тут є дуже багато нюансів, все досить індивідуально. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, слідкуйте за моїми відео, а також при бажанні записуйтесь на приватну консультацію, якщо це дійсно вас турбує. Бажаю вам бути впевненим в собі, впевненим в власному житті, тримати своє життя в кулачках та бути господарем свого життя. Ви того варті.